Один, другий, третій, четвертий, п'ятий. І тут є шостий. Ви це бачите? А це? А це? О, Джері приїхав. Привіт, Джері. Вітаю, друзі. двадцять другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. І нарешті ми у лісі. Вчора вечором був дощ, гроза, а перед тим тиждень тому були теж трошки дощі. І ми сьогодні на прогулянці, як ви догадуєтеся, не просто так. Сьогодні вже є перші результати. Нарешті дочекалися. Цей рік у Карпатах був дуже складний. Після безсніжної зими немає зовсім чорних ягід, яфінів. Бачите, яфінник. Жодної ягідки, на жаль. Все вимерзло через сніжну зиму, а потім заморозки навесні, я так розумію. Не було дощів, погода не сприяла, не було білих грибів до теперішнього часу, як ви розумієте. І нарешті ми дочекалися. Нарешті є в нас перший результат. От такий красень тут, бачите, зазирає. Оце наша з цього року перша знахідка, перший білий гриб. От подивіться, який він тут красень. Краса, правда, як він росте. Зіскучилися ми вже за білими грибами. Давайте будемо вимикати. Ніжка трішки закручена. О, подивіться, яка краса. От такий красень нас чекав після перших дощів. Перший білий гриб, друзі. Краса. Аромат який, ну не передати словами. Дуже гарний гриб. Що ж, надіємося, що він сьогодні не буде у нас один. Будемо йти далі шукати. Краса. Неймовірної краси природа в Карпатах сьогодні, друзі. Після дощу. І от, друзі, ще одна знахідка. Поруч росте ще один красень. Молоденький, файний білий гриб.
О, такий красень. Дуже файний. Красунчик. Що ж, це вже нас зацікавило. Будемо трошки далі шукати. Опустилися трошки нижче, бо з самого початку ми пішли аж на гору. І тут, друзі, знову, знову знахідки. Так, дивимося, що це у нас є. А це у нас, а це у нас, друзі, підберезовик. Але він не один. Я звернув увагу трошки раніше на інше. А це у нас що? Давайте подивимося. Ще один підберезник. Що ж, перевіримо. Може, чистенький, і їх заберемо. Йдемо далі. От Джері теж радий прогулянці, друзі. Не гуляли ми ще цього року так. І тут знову таке. Отака сімейка. От бачите, які красені три підберезовики. Молоденькі. Оці видно в гарному стані. О, яка краса. Ці дуже гарному стані. Забираємо. Йдемо за Джері далі. Джері! Джері, друзі, побіг десь за білками, напевно. Він не нарадується прогулянці. А у нас, друзі, наступна чергова знахідка на сьогодні. Ось такий красень. Ви бачите? О, який гарний виріс. Це у нас, друзі, трепетівець або підосичник. О, нога в нього міцно трималася, прийшлося приламати його. Але він чистенький, молоденький, файний гриб. Дуже файний. Шкода, що не бачу десь поруч і ще його братика. Але краса. Що ж, шукаємо далі. І Джері, надіюся, зараз повернеться.
О, друзі. Хо-хо. А тут серед папороті ще щось є. А ви тільки помилуйтесь. Першим помітив цього, але він тут не один. Тут бачите. Другий красень. І біля нього ще братик, третій. Краса. Краса це є щось неймовірне. Позазираю, може ще десь є поруч щось. Хо-хо-хо! Друзі, є ще один. Хо-хо-хо! І навіть не один. Отут ще щось у нас зазирає. Ви бачите це? Оце є краса. А тут ще щось є. Ще молоденький. Джері, ти де там? Аж захекався, бідний. <laughs> У нас знахідка. Що ти так кашляєш? Але краса. Ми будемо ще шукати. Ну добре, будемо починати. Ви подивіться, тільки порахуємо. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий. І тут є шостий. Оце красені. Що ж, будемо вимикати. Почнемо з цього маленького. Місце від нього закриваємо. Оце, оце гарний гриб. О, він так до трави тримається міцно. Третій. Четвертий. А тут, друзі, ще є маленький. Ви це бачите? Оце краса. Вони окремо, окремо. П'ятий. Шостий. І сьомий, друзі. Сім грибів на одному місці. Це вже щось. Це вже щось. Це значить, наступного разу, друзі, будемо йти у більшу прогулянку і будемо шукати більше. Вже є за чим йти. Треба буде ще перевірити лісові гриби, тому що це польові, у нас їх так ще називають. Самі перші польові білі гриби. Але вони дуже ароматні, дуже смачні. І я надіюся, вони всі чистенькі. Що ж, йдемо далі.
Вже повертаємось додому, друзі. Джері отам зазирає із папороті. Джері! Ага. І у нас вже майже, майже на шляху додому, повертаючись, іще є один такий красень. І навіть два. Взяв я пакет. Сьогодні такий розвідувальний похід робив. Думав, ненадовго. Але тут, це вже я, напевно, сам наступив на нього. Але тут побачив цього. Бачите, яка краса. Файний білий гриб. Прекрасний, чудовий. О! Бачите. Ну, трошки нога хробачлива. Але, але, цей другий. А тут ще маленький зазирає. І заберемо його. Молоденький, файний. Чудовий білий гриб. Шапочку теж заберемо. Шапочка то най, найкраще у білому грибові. І ще позазираю, може десь іще є. Хто зна? Ну, поки не бачу. Побачимо, покажемо обов'язково. Йдемо далі. Ага, йдемо далі. У кульок хотів у пакет поставити, а тут щось є. Тут щось, друзі, є. Ви бачите? І тут знову. Краса, друзі, краса. Та ви що? Одна насолода отакі грибочки знаходити. Та ви що? Це щось неймовірне. Це щось неймовірне. Дивимось, йдемо далі. Але й це ще не все. Тут поруч ще є. Навіть два. От такі красені. Один і другий. Не знаю, який за рахунком уже це гриб. Хтось може порахувати, сказати в коментарях, тому що я їх вже не рахував. Але, але краса. Ви що? Іду вже ж і буквально на шляху додому, повертаючись, думаю, ну вже все. Початок є. Але ліс не відпускає, друзі, це щось неймовірне. Ви тільки подивіться. Ви тільки подивіться, що тут відбувається. Ви це бачите? А це, а це, це щось.
Один. Прекрасний білий гриб. Але то ще не все, тут ще зазирає. Та ви що? Це щось. Це щось, друзі. Аж не хочеться їх вимикати. Хочеться так біля них посидіти, помилуватися цією красою. Та ви що? Добре. Просто мовчки будемо їх микати. Ха, тут іще я бачу. То щось неймовірне. От як вони ростуть. Ви це бачите? Ці, напевно, зрослі. Так. Тут їх багато. О! Дуже файні. Місце від грибниці обов'язково позакриваємо. Зазираючи, нема ще десь. І цього заберемо. Це знову все на одному місці. Прекрасні білі гриби. Йдемо далі. Емоції зашкалюють просто. Йдемо. Ну от і Джері, друзі. І ми вже повертаємось додому. Перевірив я такі найближчі до будинку грибні місця. Нагадаю, ми знаходимося на території Закарпаття, в селі Присліп. Це на межі там Франківська, там Львівська область. І от ми назбирали от такий пакет грибів. Пішов у розвідку. Перевірити, ну, пару кілограмів, до два кілограми є точно, може й більше. Час повертатися. Наступного разу будемо йти в більший похід. А зараз, друзі, дякую всім за перегляд. Підписуйтеся на канал, хто не підписався. Мирного неба, міцного здоров'я і до наступних, друзі, зустрічей. Всім пока!